Полтавщина була під атакою в Кременчуці. На Полтавщині пошкоджено дорожнє покриття мосту через Дніпро. Рух мостом перекрито. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Відео ймовірного удару публікують вже місцеві телеграм-канали. Ви зараз можете побачити короткі кадри, як то все було. І насамперед, вкотре по мосту вдаряють окупанти. Цього разу Кременчук. У Кременчуці росіяни вдарили по мосту через Дніпро, повідомив і мер міста Кременчука. Наразі рух мостом неможливий. Він перекритий. Міст знаходиться на балансі Укрзалізниці. Зараз чекаємо на висновки експертів щодо масштабу руйнувань та можливості його подальшої експлуатації. Ну а в Укрзалізниці повідомили, що найближчими днями будуть затримки потягів в регіоні, пов'язані з об'їздом ураженої ділянки. Ну, насамперед, якщо говорити загалом за те, що відбулося у Кременчуці, то повідомляю, що через спричинені обстріли пошкодження інфраструктури в Кременчуцькому районі потяги номер 59 Одеса-Харків, номер 8 Харків-Одеса будуть слідувати зміненим маршрутом через станції Полтава-Київська, Рамадан, Гребінка, імені Тараса Шевченка, Сміла, Знам'янка до станції Кременчук пасажирів підвозитимуть автобусами. Потяг номер 260 із Чопа курсуватиме до станції Крюків на Дніпрі, звідки також запланований трансфер автобусами. Аналогічно для зворотнього маршрута. Автобуси вже чекатимуть пасажирів біля вокзалу Кременчука о 13:30 із послідуючою пересадкою вагони до Закарпаття. Ну і загалом найближчими днями, поки триватиме багатокомпонентний, ми розуміємо, ремонт і висновки, експертиза, точно будуть затримки потягів в регіоні, пов'язані з об'їздом ураженої ділянки. Також використовуватимуться автобуси для доставки до Кременчука від найближчих доступних станцій. Тож, будь ласка, звертайтеся одразу за гарячу лінію, якщо вам кудись необхідно добратися, обов'язково телефонуйте і дізнаватися, як вам необхідно об'їхати дану ділянку, тому що розуміємо, що Російська Федерація старається робити нам з вами проблем, дуже і дуже багато проблем. І на Полтавщині місто Кременчук є тим містом, який вони постійно тероризують. Так само, якщо вони обстрілюють Київщину, місто Київ, то Полтавщина, місто Кременчук також обстрілюється. Туди як балістичні ракети летять, так і шахеди загалом. Тому вкотре нагадую, що правило двох стін не працює. Необхідно спускатися обов'язково до укриттів, до спеціалізованих укриттів, не до підвальних приміщень. Тому що, як показує практика, русня б'є, вибачте, ракетою або шахедом по багатоповерхівці, багатоповерхівка складається і, на жаль, потім дістають вже тіла українців. І тому необхідно, щоб ви знали, де є спеціалізовані укриття і одразу реагували, якщо є загроза. Вже ми підлаштовані з вами до будь-яких подій, маємо мати, вибачте за тавтологію, те, що обов'язково має бути в укриттях. Ну і включно, що я повідомляла, якщо ви лягаєте спати і не чуєте повітряну тривогу, тому що ми розуміємо, що вже український наш організм людський адаптований до тих реалій, які у нас з вами є. Обов'язково ліхтарик поруч з собою, заряджена мобілка, павербанк, якісь смаколики, такі, щоб, не дай Бог, якщо щось трапиться, було. Ну і свисток. Свисток для того, аби в хвилину тиші рятувальники змогли віднайти і деблокувати, зокрема, вас, не дай Боже, але знову ж таки це такі правила, і такі правила розповідають включно у ДСНС. Тепер ми з вами перейдемо до тієї ситуації, яка склалася включно і на південних районах нашої держави щодо обстрілів, які зробила Російська Федерація. Цієї ночі Одещина була також під атакою. Повідомляється, що в Одесі внаслідок атаки росіян постраждали троє людей. ДСНС Одещини це звітує. Пошкоджений багатоповерховий житловий будинок, також виникли займання у дев'ятиповерхівці, складській будівлі та авто. Пошкоджений палац спорту, повідомляють у медіа. Щодо того, що повідомляє голова Одеської ОВА Олег Кіпер, зараз також перегляну. Станом на ранок він дописував, що ворог завдав масованого удару по Одесі та Одеському району ударними безпілотниками. Попри активну роботу ППО, пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури та житлову забудову. У місті виникло декілька пожеж, зокрема у багатоповерхових будівлях. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Всі служби працюють над ліквідацією наслідків російської атаки. Ну і також Олег Кіпер перерепостив допис лідера нашої держави Володимира Зеленського щодо того, як загалом пройшла ніч у нас з вами в українців. Щодо Запоріжжя, я вам розповідала, що це місто зустріло одне із найперших шахеди, прильоти були. І в ОВА попередньо повідомляли, що по Запоріжжю вдарили щонайменше 7 дронів «Камікадзе», і було відомо навіть про поранену людину. Пошкоджені дитсадок, житловий будинок та підприємства. Спалахнули пожежі, в декількох районах зникла вода. Зараз перегляну, що дописує Іван Федоров, нагадаю, це очільник обласної військової адміністрації Запорізької області, щодо того, як там пройшла ніч, яка безпекова ситуація. Так от, на жаль, дива не сталося. Тіло чоловіка знайдене під руїнами будинку у Новопавлівці. Ворог вдарив керованими авіабомбами, включно по селу. Загинуло подружжя, тіло жінки виявили раніше. Ну і чоловіка, як ми бачимо, також. Щодня ворог намагається знищити Україну та українців. Доказ цьому один – ворожі атаки по цивільним, по всім містам нашої держави. І війна, вона не тільки на нулі, і те, що робить ворог, це тероризм. Я вдячний всім службам, волонтерам і нашим людям за згуртованість, оперативність, людяність. Тільки так можна протистояти ворогу, дописав Іван Федоров і оприлюднив фото із місця руйнації. Також пожежа площею біля 1000 метрів, пошкодження будівель. Вночі ворог щонайменше 8 шахедами атакував одне із підприємств Запоріжжя. Підприємство зазнало руйнувань, на щастя, люди не постраждали, повідомив він цю інформацію на 8:40 ранку. Також із останнього, що відомо, о 7:52 він дописав, що 16 багатоквартирних будинків та 12 будинків приватного сектору, дитячий садок, а також будівлі підприємства пошкоджені внаслідок ворожої атаки на Запоріжжі. Комунальники із ночі розпочали роботи з ліквідації наслідків, вже закриті вікна листами із 7 багатоквартирних житлових будинків та одному будинку приватного сектору. Продовжується обстеження районів міста, які були під атакою задля виявлення руйнувань. Включно він залишив міський кол-центр, гарячу телефонну лінію Запорізької ОВА щодо того, якщо необхідна допомога, вони можуть звернутися за даним номером. Тому, будь ласка, якщо у вас є рідні, близькі і знайомі люди, порекомендуйте їм на сторінці у Івана Федорова в телеграм-каналі, в очільника обласної військової адміністрації Запорізької області є дана інформація. Ну і вже з'являються перші фото з місця обстрілу на Полтавщині, де виникли пожежі в виробничих приміщеннях, рятувальники оперативно ліквідували загоряння. Дописують місцеві наші полтавські медіа. Далі поговоримо і про те, яку кількість насамперед вдалося збити нашим захисникам ось цього повітряного озброєння, яке Російська Федерація запустила цієї ночі по Україні. Так от, повітряні сили Збройних сил України відзвітували те, що збито, подавлено 751 ціль противника. В ніч на 7 вересня і 17:00 6 вересня противник завдав комбінованого удару по території України з застосуванням ударних БПЛА та ракет наземного базування. Загалом під час удару радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід 818 засобів повітряного нападу. А саме 805 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів із напрямків Курськ, Брянськ, Міллерово, Орел, Шаталово, Приморсько-Ахтарськ з Російської Федерації, з Гвардійського із мису Чауда із тимчасово окупованого Криму, 9 крилатих ракет «Іскандер-К» із Курської області Російської Федерації, 4 балістичні ракети «Іскандер-М», КН-23 із тимчасово окупованого Криму. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. І за попередніми даними, станом на 8:30 протиповітряної оборони було збито, подавлено 751 повітряну ціль. Це дійсно антирекорд, черговий. 747 ворожих БПЛА типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів, 4 крилаті ракети «Іскандер-К». Зафіксовано влучання 9 ракет, 56 ударних БПЛА на 37 локаціях, падіння збитих уламків на 8 локаціях. Просто, знаєте, отак от зі страхом можна лише уявити, якщо б оці всі 751 ціль, яку запустило вороже військо, воно б влучило, просто влучило, його б не збивало. Ну це просто, це, точніше, 805 ударних БПЛА, якби влучили, 9 крилатих ракет, 4 балістичні, ми розуміємо, наскільки були тотальними і жахливими наслідки для українського суспільства. Але, на щастя, наша протиповітряна оборона в нас є, вона працює, і завдяки західним партнерам, завдяки владі, завдяки нам з вами, українцям, ми підсилюємо протиповітряну оборону, допомагаємо нашим захисникам і тому і захищаємо повітряний простір України.